Добрий день, мої любі малята! На дворі весна. А який зараз місяць? Як він називається? Так, травень. Вже добре пригріває сонечко, йдуть теплі дощі. З далеких країв повертаються і повернулись перелітні птахи. Зазеленіло все навкруги. На деревах і кущах з'явилося зелене листячко, піднялась травичка, розквітли квіти. І люди дуже радіють весні, але з її приходом в них з'являється дуже багато невідкладних справ. Адже, як говориться в прислів'ї, весняний день рік годує. Які ж це справи? В полі трактори оруть землю, щоби потім посадити пшеницю, ячмінь, соняшник. В садах люди обрізають дерева і кущі, а також висаджують нові рослини. Прибираються на вулицях рідних міст і селищ, прикрашають парки та сквери. А ще є одна важлива справа – це робота на городах. На городах люди теж спахують або перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. Сіють моркву, буряк, огірки, а у теплі травневі дні висаджують розсаду, перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, і осінь з врожаєм, а зима з запасом. Діти, а давайте з вами пригадаємо, які інструменти нам потрібні для городніх робіт. Спробуйте відгадати загадки, тільки будьте дуже уважні, послухайте. Листя виберуть з землі, не лопата, а граблі. Правильно. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Правильно, ще одна загадка. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Сапка. Молодці малята, відгадали всі загадки. А зараз, малята, давайте прослухаємо веселу пісеньку «Ходить гарбуз по городі» та пригадаємо, які ж овочі виростуть на нашому городі.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.